Сьогодні Кремль, на мою думку, просто плюнув в обличчя Дональду Трампу. Поясню. Помічник російського диктатора Путіна Юрій Ушаков повідомив, що на Алясці в Анкоріджі не було домовленостей про зустріч Путіна з Зеленським і не було домовленостей про тристоронню зустріч за участі Дональда Трампа. А в чому тут проблема? Москва мала би зробити таку заяву одразу за результатами, по-перше, цієї зустрічі і висловлювань самого Дональда Трампа, спростувати в дипломатичній манері, сказати, що, вибачте, discommunication, не зрозуміли один одного, складнощі перекладу і все таке інше. Натомість Кремль витримав серйозну паузу, під час якої Дональд Трамп продовжував поширення цього сценарію, що йому вдалося домовитися про можливу зустріч. Це нешанобливе ставлення, під час якого насправді Москва виставила Дональда Трампа в дуже негарному світлі. Сьогодні ми очікуємо на виступ президента Сполучених Штатів Америки із Білого дому. Подивимось, чи буде взагалі хоч якась реакція на ці висловлювання з Кремля і, по суті справи, на заперечення того, про що Дональд Трамп оголосив за результатами зустрічі з Путіним на Алясці.